Привіт усім! Вітаю вас на каналі Ukrainian Birder, і сьогодні я розкажу вам про дуже цікавого хижого птаха, який виділяється своєю вузькою спеціалізацією. Це ЗМІЄЇД. Уже сама назва видає його головний раціон – плазунів. Цей великий орел з дивовижними звичками живе і в Україні, хоч зустріти його доволі непросто. Сьогодні ми дізнаємось, як він виглядає, де гніздує, чим харчується і чим особливий. Приємного перегляду! ЗМІЄЇД – це середнього розміру орел, розмах його крил сягає 2 метрів, а довжина тіла близько 70 см. На відміну від багатьох інших орлів, він має досить світле забарвлення. Верх тіла бурий, низ світлий із темними крапочками або смугами. На голові характерні великі жовті очі, які створюють пронизливий погляд. Це допомагає йому виявити здобич навіть у значній відстані. Ще одна відмінна риса – довгі крила й короткий хвіст. У польоті він схожий на яструба чи канюка, але виглядає більш масивним і, так сказати, повільним. ЗМІЄЇД полюбляє відкриті місцевості. Його можна зустріти на степах, луках, узліссях, на узгір'ях і навіть на вершинах гір. Він уникає густих лісів, адже полює здебільшого в просторих районах, де добре видно землю. Більшість часу цей орел проводить у польоті. Він довго ширяє на висоті, уважно вдивляючись униз у пошуках плазунів. Його політ повільний і плавний, з частими зависаннями у повітрі. Як видно з назви, основа раціону цього птаха – змії. Він спеціалізується саме на них, але може ловити й інших плазунів – ящірок, вужів, іноді навіть черепах. Змії, навіть отруйні, для нього не є проблемою. Птах вміло хапає їх дзьобом і кігтями, а густі лусочки на лапах захищають його від укусів. Здобич він зазвичай ковтає цілком, починаючи з голови. Дорослий птах може проковтнути змію завдовжки понад метр. Молодняк спочатку годують шматочками, а вже згодом цілими зміями. ЗМІЄЇДи – перелітні птахи. До України вони прилітають навесні у квітні. Пари утворюються ще в період токування. Самці красиво парять у небі, роблять різкі злети і пікірування, щоб привернути увагу самки. Гніздо ЗМІЄЇД зазвичай облаштовує високо на дереві, воно невелике за розмірами, вистелене сухими гілочками й зеленим листям. У кладці лише одне яйце. Це типово для великих хижаків, які не можуть прогодувати велику кількість пташенят. Самка висиджує приблизно 1,5 місяця, а самець приносить їй їжу. Пташеня росте довго, понад 2 місяці, і вилітає з гнізда вже наприкінці літа.
ЗМІЄЇД гніздиться в Південній Азії та Північній Африці, зимує в південній частині ареалу. В Україні гніздиться переважно на Поліссі та в лісостеповій зоні. Зустрічається в українських Карпатах і Кримських горах, гніздиться до верхньої межі лісового поясу. ЗМІЄЇД не боїться отруйних змій, наприклад гадюк. Його луски на лапах досить міцні, щоб витримати навіть укуси. Хоча раціон вузький, він чудово пристосувався до свого способу життя і майже не конкурує з іншими хижими птахами. Цей вид занесений до Червоної книги України як рідкісний. Основні загрози – знищення місць проживання та скорочення кількості плазунів. У деяких культурах ЗМІЄЇД вважався священним птахом, адже контролював кількість змій, які могли становити небезпеку людям. ЗМІЄЇД – це приклад того, наскільки унікальною може бути спеціалізація в природі. Він не найпоширеніший і не найпомітніший хижак, але його роль у підтриманні балансу в екосистемі дуже важлива. Спостереження за ним – це справжня удача для орнітолога чи просто любителя птахів. Тож наступного разу, коли ви будете в степу чи на узліссі і побачите в небі великого світлого орла, що повільно ширяє, придивіться, можливо, перед вами справжній володар плазунів – ЗМІЄЇД. Дякую вам за перегляд, надіюсь, вам сподобалось це коротке відео та до зустрічі у наступних.